Ми можемо слідувати за тими людьми, які значимі для нас, за нашими авторитетами, вчителями, за якимись видатними постатями, і ми забуваємо про дослідження і розуміння свого шляху, про співналаштування зі своєю душею, про ті уроки, матеріальні чи духовні, заради яких ми втілились, щоб зрозуміти інструкцію до свого життя, в чому заключається сенс вашого буття, вашого шляху, як розуміти свої результати, як розуміти, бачити фізично на прикладі конкретних результатів та відчуттів, я запрошую до себе на консультацію. Далі, одна з найпростіших та важливіших життєвих задач людини – це навчитися рухатися по життю і приходити в такий стан балансу, коли нас вибивають з колії, а нас точно вибивають з колії близькі люди. От тут пропрацювань найбільше, тому що є таке твердження, що наші близькі, а це не обов'язково тільки сім'я там, чи батьки там, і так далі, це й ті люди, яких ми самостійно впускаємо в свою душу, і вони – це найбільші такі ангели-трудоголіки, ангели-трудоголіки вашого життя, які допомагають вам проходити ваші уроки. Вони вас провокують, десь збивають з якогось шляху. Останні роки – це загальні процеси, і дуже багато туди в людей йде енергії, і зараз вже повертаються до свого життя, тому що неможливо жити тільки колективним, тому, ну, іде просто індивідуальна смерть тоді. Знаєте, ну, людина є, але її немає. Тобто фізичний похорон – це справа часу. І дуже важливо розуміти, куди ти йдеш, щоб прийти туди, куди ти хочеш прийти, і рухатися в тому напряму. Тому що можна, знаєте, сказати, що я рухаюсь туди, куди мені потрібно, але потік не сприяє цьому, і людина думає, це не моє. І дуже важливо розуміти, що якщо це ваше, і там дуже темно, страшно, в тому напрямі, куди вам хочеться, то ви зможете запалити свої вогні і прокласти собі шлях. Якщо це не ваше, вирішуєте тільки ви, ваше чи не ваше. Чи вам страшно і ви не йдете. Але пам'ятайте, що те, що потрібно буде вам, воно буде, навіть якщо не зробиться один крок. Повірте, просто тоді буде тяжче вам. Або ви робите це поступово, крок за кроком, готуєтеся, або це буває в форс-мажорних обставинах, ви приходите туди, куди потрібно, але це займає, знаєте, <laughs> це стресовий такий етап, коли без підготовки приходиш туди, куди потрібно.